Глава 16. Двері відчиняє Діно. Він сміється, побачивши Брітт-Марі. А вона вирішує, що натисла не на той дзвінок. Але насправді виявляється, що Діно завжди вечеряє у Веги з Омаром і що Діно зовсім не обов'язково сміється з неї. Певно, хай там що їй здалося спочатку, саме так і заведено в боргу. Ось так вечеряти вдома в інших людей, а потім бігати й реготати, наче їм байдуже до усього на світі. У передпокій вбігає Омар і попереджає Брітт-Марі. Тільки ви роззувайтеся, а то Самі буде злий, як чорт, бо він тільки-но помив підлогу. Я не злий, як чорт, чується голос із кухні, саме як у того, хто розізлився, як чорт. Він завжди аж казиться, коли в нас прибиральний день, пояснює Омар Брітт-Марі. Може, я й не казився б, якби той чортів прибиральний день був у нас, але в цьому домі, саме в мене, буває той чортів прибиральний день щодня, репетує Самі з кухні. Омар багатозначно киває Брітт-Марі. От бачите, злий як чорт. У дверях з'являється Вега, згорблюється і розмахує невидимою пляшкою горілки, перекривляючи незнайомку. Ви знаєте, Брітт-Марі, Самі у нього, як би це сказати, цитрус в анусі. Діно й Омар заливаються реготом, аж задихаються. У відповідь Брітт-Марі кілька разів жваво киває. Це в неї означає щирий голосний сміх. Вона знімає туфлі, проходить на кухню і насторожено киває Самі. Той вказує їй на стілець. Вечеря готова, каже він і знімає фартух, перш ніж гаркнути в передпокій. Швидко до столу. Брітт-Марі дивиться на годинник. Рівно 6:00. Ми чекаємо на ваших батьків? Запобігливо питає вона. Їх тут немає, каже Самі і розкладає серветки на столі. Мабуть, вони затримуються дорогою з роботи, люб'язно каже Брітт-Марі. Мама водить вантажівку за кордоном. Вона мало буває дома, коротко кидає Самі, ставлячи на серветки склянки й тарілки. А ваш батько? Він змився. Змився? А вже ж, коли я був малим. Омар і Вега тільки не народилися. Мені здається, він просто не витримав. Тому в цьому домі ми про нього не говоримо. Нас виростила мама.
Їжа на столі, швидко сюди, поки я не витряс із вас душу, чорт забирай. Вега, Омар і Діно поволеньки входять в кухню і беруться поглинати свої порції, майже не жуючи. І з таким же успіхом усе те можна було перемолоти в кашу й подати із соломинками для коктейлю. А хто ж вас доглядає зараз, коли вашої мами немає вдома? Цікавиться Брітт-Марі. Ми самі себе доглядаємо, ображається Самі. Брітт-Марі точно не знає, як треба далі вести розмову. Тому дістає пачку цигарок з іноземними літерами на ній. Зазвичай я приношу квіти, коли мене запрошують на вечерю. Але в боргу немає квітникаря. Я помітила, що ти любиш цигарки. Мені здається, цигарки – це як квіти для того, хто любить цигарки, пояснює вона, ніби виправдовуючись. Самі бере пачку цигарок. Вигляд у нього майже схвильований. Брітт-Марі сідає на вільне місце й прокашлюється. Гадаю, ти не боїшся раку. Існує багато гірших речей, яких варто боятися, каже Самі з усмішкою. Ха, відповідає Брітт-Марі і бере щось із своєї тарілки, що, як вона розуміє, і є тим тако. Омар і Вега одночасно починають говорити, переважно про футбол, наскільки може розібрати Брітт-Марі. Діно майже не говорить, зате весь час сміється. Брітт-Марі ніяк не може зрозуміти, з чого ж він сміється. Щоб розреготатися, їм з Омаром не треба навіть розмовляти, їм достатньо глянути один на одного. Цих дітей неможливо зрозуміти. Самі вказує виделкою на Омара. Скільки разів я маю тобі повторювати, Омаре? Прийми свої бісові лікті з бісового столу. Омар закочує очі. Приймає лікті. Я не розумію, чому не можна тримати лікті на столі. Яка різниця? Брітт-Марі пильно дивиться на нього. Різниця є, Омаре, бо ми не тварини, пояснює вона. Самі вдячно дивиться на Брітт-Марі, Омар спантеличено дивиться на них обох. У тварин немає ліктів, заперечує він. Доїдай свою чортову їжу, каже Самі. Закінчивши їсти, Омар і Діно підводяться за столу і, сміючись, біжать в іншу кімнату. Вега ставить свою тарілку біля мийки з таким виглядом, наче їй мають видати почесну грамоту за такі зусилля. Потім теж вибігає. Могли б і подякувати за вечерю, гукає Самі їм услід, розлючений як чорт. Дякуємо за вечерю, верещать діти десь із глибини квартири. Самі встає за столу й демонстративно торохтить тарілками в мийці, потім дивиться на Брітт-Марі. Ясно. Отже, вечеря вам не сподобалась. Перепрошую, каже Брітт-Марі. Самі хитає головою.
Бурчить собі під ніс щось, приперчене чортобісами. Потім хапає пачку цигарок і зникає на балконі. Брітт-Марі залишається на кухні сама, їсть те, що, певно, і є тим тако. На смак вони не такі вже й чудернацькі, як вона чекала. Потім вона встає з-за столу, складає залишки їжі в холодильник, миє і витирає тарілки, ножі й виделки, висуває шухляду для столового приладдя, заглядає туди і в неї перехоплює віддих. Виделки, ножі, ложки. У правильному порядку. Самі стоїть на балконі й курить, коли вона туди виходить. Дуже гарна вечеря, Самі, дякую, каже Брітт-Марі, міцно тримаючи одну руку другою. Він киває. Іноді приємно, коли хтось сам каже, що було смачно, а не тому, що його спитали. Ви розумієте, про що я? Так, каже Брітт-Марі, бо вона це розуміє. Потім вона відчуває, що не завадило б сказати щось люб'язне, і каже: «У тебе дуже гарна шухляда для столового приладдя». Самі довго дивиться на неї, а потім усміхається. А ви окей, тренере. Ха, ха, ти теж окей, Самі. Він підвозить їх на тренування на своєму чорному автомобілі. Вега голосно сперечається з ним усю дорогу, що за мірками боргу не дуже далеко. Брітт-Марі не надто розуміє, про що саме суперечка. Здається, вона стосується того психо. Щось про гроші. Коли вони зупиняються, Брітт-Марі відчуває, що треба щось зробити, аби якось змінити тему. Бо ці безкінечні розмови про психо дратують її так само, як дратували б розмови про отруйних павуків. Тому вона питає: «А в тебе теж є команда, Самі? Ти й ті хлопці, з якими ти грав минулої ночі?» «Ні, у нас немає команди», каже Самі з таким виглядом, наче це було трохи дивне запитання. «То чому ж ви тоді грали у футбол?» – здивовано питає Брітт-Марі. «Що значить «чому»?» – не менш здивовано питає Самі. І ніхто з них не може знайти прийнятної відповіді. Автомобіль зупиняється. З нього вистрибують Вега, Омар і Діно. Брітт-Марі перевіряє вміст своєї сумочки, щоб переконатися, що вона нічого не забула. «Ви готові, Брітт-Марі?» – питає Вега, наче їй уже стало нудно. Брітт-Марі дуже зосереджено киває і показує на свою сумочку. Так, мабуть, я готова. Я б хотіла повідомити вам, що я зробила список. Самі припарковує автомобіль, не вимикаючи двигун, щоб фари освітлювали паркувальний майданчик.
Діти ставлять 4 бляшанки з шипучкою, позначаючи ворота. Бляшанки з шипучкою просто чарівні в цьому сенсі. Вони здатні перетворити паркувальні майданчики на футбольні поля самою своєю присутністю. Брітт-Марі тримає свій список. «Вега?» – голосно і чітко питає вона, поки діти гасають навколо, більш-менш вдало буцаючи ногами м'яч. «Що?» – питає Вега, яка стоїть прямо перед нею. «Хіба це схоже на так? Про що ви говорите?» Брітт-Марі надзвичайно терпляче постукує ручкою по списку. «Люба, я читаю журнал відвідувань, а при цьому хтось один зачитує імена, а інша особа, почувши своє ім'я, каже «так». Це звичайна практика. Вега незадоволено коситься на неї. «Ви ж бачите, що я тут стою». Брітт-Марі доброзичливо киває. «Люба, якби ми могли відмічати людей якимось іншим способом, то в цьому журналі не було б жодного сенсу. Ти маєш це розуміти». «Та забудьте ви про той чортів журнал. Давайте просто грати», каже Вега і б'є ногами по м'ячу. «Вега? Так, господи». Брітт-Марі зосереджено киває і відзначає ім'я Веги у списку. Проробивши це з усіма іншими дітьми, вона роздає всім написані від руки листи з дуже формальним текстом, під яким проведені дві акуратні лінії і написано підпис батьків. Брітт-Марі дуже пишається цими листами. Вона написала їх чорнилом. Тільки той, хто знає Брітт-Марі, може зрозуміти, яких зусиль коштувало Брітт-Марі подолати непереборне бажання завжди й усе писати олівцем. Люди й справді змінюються, коли подорожують. «А треба, щоб підписали обидва батьки?» – питає пірат, який так гарно зачесався, що Брітт-Марі аж боляче стає, коли через кілька секунд м'яч уціляє йому в голову. «Вибач, я цілився у Вегу», – верещить Омар. Кінець кінцем Вега й Омар зчіплюються в бійці, решта дітей кидаються в цей хаос. Брітт-Марі описує навколо них кола, намагаючись придумати, як всунути в руки Веги й Омара їхні листи серед оцього мерехтіння кулаків, та зрештою полишає ці спроби й натомість рішуче прямує через паркувальний майданчик до Самі. Він сидить на капоті чорного автомобіля, п'ючи з однієї із штанг воріт. Брітт-Марі старанно обтрушується від пилюки. Футбол явно не має стосунку до гігієни.
Допомога потрібна? Питає Самі. Я не уявляю, що має робити тренер з футболу, коли гравці б'ються, як дикі собаки, визнає Брітт-Марі. Дайте їм побігати. Знаєте, ідіот, усміхається Самі. Ну, я вже точно не ідіот, протестує Брітт-Марі. Ні, це така вправа. Називається ідіот. Я вам покажу. Він сповзає з капота й обходить машину. Брітт-Марі йде за ним, міцно зчіплює руки й питає без задньої думки. Можна мені запитати, чому ти сам не тренуєш цих дітей, якщо ти так добре знаєшся на цій футбольній справі? Самі дістає з багажника з півдесятка бляшанок із лимонадом. Одну дає Брітт-Марі. У мене немає часу, каже він. Може, він би в тебе був, якби ти не витрачав таку прірву часу, купуючи лимонад, зауважує Брітт-Марі. Самі знову сміється. Та ну, тренере, ви ж розумієте, що ніяка рада не дозволить комусь із моїм кримінальним минулим тренувати дитячу команду, каже він. Наче це щось не таке й важливе. Після цього Брітт-Марі надзвичайно сильно вчіплюється в свою сумочку. Звичайно, не тому, що вона засуджує людей. Просто цього вечора в Боргу дуже сильний вітер. Тільки через це. Ідіот. Так, як його роблять в Боргу, це вправа, суть якої в тому, що з півдесятка бляшанок лимонаду встановлюють в одну лінію з інтервалом у кілька метрів. Діти стають біля паркану між центром відпочинку і піцерією, потім щодуху мчать до першої бляшанки, щодуху назад до паркану, потім щодуху біжать до другої бляшанки, трохи далі, а потім щодуху назад, а потім до третьої бляшанки. І так далі. І скільки вони повинні отак бігати? Питає Брітт-Марі. А скільки скажете, стільки й бігатимуть, каже Самі. Заради Бога, я ж не можу змушувати їх це робити, протестує Брітт-Марі. Ви тепер тренер. Якщо вони не робитимуть те, що ви їм накажете, то вони не зможуть виступити на змаганнях. На думку Брітт-Марі, це повна дурня. Але Самі не вдається в подальші подробиці, бо в нього дзвонить телефон. Як ти сказав, називається ця вправа? Питає Брітт-Марі. Ідіот, каже Самі, а потім відповідає так у телефон. Як роблять люди, яким не потрібні ні знаки оклику, ні знаки запитання. Брітт-Марі довго обмірковує це, аж поки нарешті не спромагається сказати.
Це гарна назва як для вправи, так і для того, хто її придумав. Самі якраз рушає до своєї машини, притиснувши до вуха телефон, так, що він її не чує, і ніхто не чує. Та це зовсім не засмучує Брітт-Марі. Діти гасають між бляшанками лимонаду, а Брітт-Марі стоїть собі між ними, відчуваючи приємне запаморочення у всьому тілі. Це гарна назва як для вправи, так і для того, хто її придумав. Тихо-тихо повторює вона сама до себе, знов і знов. Це вперше на її пам'яті вона навмисне пожартувала.